Подивись у очі тим, хто поруч, і спитай себе відверто, що ти можеш дати зараз цій душі навпроти. Може, трошки дарувати більш любові треба тим, хто поруч із тобою денно? Ця любов простенька, в вигляді обіймів, трошки поцілунків та розмов надійних про усе на світі, тільки би з тобою. Та любові більше не буває гірше, бо це серце кличе про таке постійно. Обійми ти зараз тих, хто поруч, та скажи тихенько, що ти є у світі, та що цю любов ти дарити зможеш всім потроху від своїх обіймів. Посміхнись гарненько і скажи вже вголос, що ти краще зробиш цю любов міцніше, та понесеш всюди до сердець сміливих, щоб серця любили це життя прекрасне і дарили всім цю любов так ясно. Полюби нарешті тих, хто поруч, та дари любов цю всім потрошку, щоб любили міцно всі навколо та зростала ця любов у всьому.